Не знаєте, як записати звук з вашого подкасту? Є рішення! Вітаю! Сьогодні до вашої уваги представляємо компактний аудіомікшер і аудіорекордер SmartMixer чотири C від компанії Saramonic. Як бачимо, цей компактний мікшер поставляється у хардкейсі. Давайте його відкриємо та подивимось на комплектацію. Перше, що ми бачимо, це інструкція по експлуатації, кріплення, яке схоже до кріплення для телефону або павербанка, шнурочок Т Т Р С для того, щоб ви могли знімати звук з цього мікшера прямо в ваш телефон, два мікрофони, які ви можете вставити в цей девайсик і писати прямо на них разом з мохнатками, холодний башмачок, шнурочок U S B A на U S B C для того, щоб його живити, штативчик для нього і голова на штатив, а також сам мікшер. Ви можете накрутити мікшер або на штатив, який йде в комплекті, і поставити і писати на нього як на диктофон, або використати чверть, яка є знизу, для того, щоб на беджик армі закріпити десь біля камери. Також ви можете закріпити цей рекордер на холодний башмак вашої камери за допомогою цього кріплення. І оскільки цей рекордер є компактним і легеньким, то сильного навантаження на холодний башмак вашої камери не буде. Цей рекордер можна використовувати як з камерою, так і з мобільним телефоном, в якому є три з половиною міліметровий джек, або використовувати ці зовнішні мікрофони, вставляючи в канал один та в канал два, для того, щоб писати через ці мікрофони прямо в рекордер, бо є роз'єм під micro S D. Або за допомогою шнурочка втикати прямо в камеру або в телефон. Для цього якраз є лінійний вихід. Також ви можете моніторити те, що ви пишете, за допомогою навушників. Кожен з чотирьох каналів ви можете регулювати окремо, можете підключати або ці мікрофони, або будь-які мікрофони на три з половиною міліметри джек. По боках ви маєте два канали з ікс ел ерами, і якщо мікрофони потребують фантомного живлення, то у цього рекордера воно є. Цей мікшер має вбудовану батарею на тисячу двісті міліампер, або можна його заживити за допомогою ю ес бі сі. В цілому цей мікшер знадобиться вам у тих випадках, коли ви знімаєте декілька спікерів або маєте декілька типів мікрофонів, наприклад, на ікс ел ар чи на три з половиною міліметри джек. Він компактний та легкий для того, щоб гріпувати його на камеру, і може писати як на себе, так і в камеру, так і в мобільний телефон. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш інстаграмчик, ютубчик, тікточок, пишіть коментарі, ставте лайкосики, а також заходьте на наш сайт dreamtech крапка ua, обирайте той мікшер, який потрібен саме вам, і працюйте в своє задоволення.